Це свіжак PlayStation 4, і конкретно на нашій студії від неї не відмовився би жодний чоловік. Це така, знаєте, наша слабкість, як футбол або автомобілі. От тільки на відміну від дорогого автомобіля, PlayStation 4 може дозволити собі майже будь-хто. Та й задоволення, на наш погляд, вона дарує не менше.
Наше почуття ейфорії зовсім не штучне, адже покоління консолей змінюється ой як нечасто. PlayStation 3 вийшла ще 7 років тому. І зазвичай між цими поколіннями є чимала технічна прірва. От і PlayStation 4 обзавелася підтримкою купи нових функцій та підтримкою чесного Full HD. Але давайте традиційно почнемо з дизайну. Нову Соньку можна описати двома словами: стильна та агресивна. За розмірами вона невелика, це така собі PlayStation 3 Super Slim, тільки більш приплюснута. Консоль ніби поділена зверху на дві частини: та, що поменше глянцева, та, що побільше матова. Дуже ефектно. За контуром консоль так і взагалі розрізали рівно посередині, тож складається враження, що вона ніби зроблена з двох окремих блоків. В цьому ж розрізі заховався і привід для дисків, який традиційно їх просто поглинає. Передній край консолі сильно скошений, що теж додає гаджету агресивності. Окрема розмова – ілюмінація. Якраз між матовою та глянцевою частинами зашили світлодіодний індикатор, який світиться білим кольором.
Втім, ми певні, багатьох куди більше цікавить дизайн геймпаду. Адже геймпад для PlayStation 3 був однією з найнезручніших речей у світі.
Можемо вас заспокоїти, покращення прийшло. Він став трошечки більшим і тепер нагадує штурвал літака. Тримати реально зручно. Втім, ми би зробили його ще більшим, адже коли мова доходить до стрільби, то пальці сильно скрючуються. Усі кнопки традиційно нажимаються тугенько. Стіки в Sony нарешті зробили із впадинами.
А зараз ми скажемо одну непопулярну річ. Геймпади від Microsoft все ще попереду. І якщо ви з нами не згодні, ми вас запрошуємо на наш ютубівський канал.
Але давайте ж до інновацій. По-перше, геймпад обзавівся динаміком. З нього, в залежності від конкретної гри, до вас будуть лунати різноманітні потойбічні звуки. Ну, насправді, різні додаткові речі. У Killzone з нього лунають радіопереговори, у Knack звуки розбитих вами кристалів. І це реально додає ігровому процесу атмосферності, а в перший раз ми взагалі зі стулу впали. По-друге, позаду гаджету з'явився світлодіодний індикатор. Переважно він світиться синім кольором. Втім, часто змінює його в залежності від конкретної сцени. Наприклад, якщо вас вбивають, він набуває червоного кольору. Це мерехтіння відбивається прямо на ваших руках, тобто вони начебто як у крові, і це теж елемент поринання в атмосферу.
Ну і кнопка Share, про яку ви вже напевно чули, але спочатку про інтерфейс.
Він змінився, але не те, щоб дуже кардинально. Основна зміна – зверху розташовані обкладинки усіх ваших ігор, які ви запускали останнім часом, і запускати їх саме звідси доволі зручно. А те, що вони почали запускатися за лічені секунди – міф. Появи ігрового меню можна чекати в залежності від гри і секунд 10, ігрового процесу ще трошки більше.
Втім, це однозначно швидше, ніж було раніше. Працює можливість запустити гру до повного її встановлення. Втім, не плутайте цю функцію із закачуванням з мережі. Якщо у вас гра не на диску, а ви її закачуєте, то перед встановленням цей процес має бути повністю завершений.
Twitter, Facebook, Ustream, Twitch. Якщо ці назви щось вам говорять, то далі буде дуже цікаво.
Сонька бере курс на соціалізацію. При натисненні тієї самої кнопки Share ви зможете зробити наступне. Перше, зможете залити на Facebook чи Twitter скріншоти з гри. Друге, залити останні 15 хвилин геймплею, причому відео заливається у чесному Full HD. Якщо цікаво, як все це виглядає, знайдіть на Фейсбуці Артема Бойко та перевірте. Ми там стільки всього напостили. І третє, і найголовніше, ви можете провести онлайн-стрім-трансляцію у таких популярних сервісах, як Twitch та Ustream. Ваш показ буде відображатися у спеціальному розділі, куди мають доступ усі власники PlayStation. Тож не дивуйтеся, якщо вашу трансляцію будуть дивитися та коментувати хлопці з Японії чи Китаю.
І ми певні, вас дуже хвилює одне питання. Нащо купувати цю консоль, якщо ігри до неї коштують 700 гривень? Так, 700. А ви що, не знали?
Але Sony запропонує вам дуже цікаву угоду – підписатися на сервіс PlayStation Plus. Наприклад, підписка на 3 місяці обійдеться вам в 160 гривень. За ці гроші ви будете кожен місяць отримувати одну гру. У лютому місяці такою виявилася жахалка Outlast, доволі непогана гра з високим рейтингом.
Ця схема вже відпрацьована на PlayStation 3, де геймерам дарять навіть більше, ніж одну гру. І навіть дарять ігри для PlayStation Vita.
І не забувайте про онлайн-магазин Sony. Тут часто можна купити нові топові ігри значно дешевше, ніж в магазині звичайному, десь гривень за 400. Бувають і дуже щедрі пропозиції. Наприклад, новенька Контраст обійдеться вам зараз усього в 170 гривень, а старенька Flower так і взагалі в 80. Тут же можна придбати і усілякі доповнення для майже усіх гучних іграшок, що виходили протягом 2013 року, на зразок Call of Duty та Assassin's Creed. Що ж до самої консолі, то її ми порадимо брати у перевірених магазинах. Наприклад, у наших друзів з магазину pspmarketcomua. У них і ціни доволі приємні. Сподіваємось, ми вас трохи заспокоїли. А от начинка консолі визиває змішані почуття. І важко сказати, що крутіше – ця консоль чи ваш дорогий ПК. Тут стоїть восьмиядерний гібридний процесор Jaguar від компанії AMD. В її лінійці він далеко не найпотужніший, як і відеокарта від цієї ж компанії. І нехай гучні технічні показники вас не бентежать. Насправді всередині відеочіп, який знаходиться на рівні із відеокартою Radeon 7870, теж далеко не максимум. 8 гіг оперативної пам'яті, не рекорд. Тобто, так, щоб ви розуміли, якщо ви підключите до телевізора свій наворочений комп'ютер, то отримаєте приблизно таке ж зображення. Приблизно тому, що в окремих іграх іноді можна побачити різні нехороші речі. То в Killzone герой відкине вкрай бідну тінь, то текстури Assassin's Creed неприємно здивують своїм виконанням. Але загалом до картинки претензій немає. З тим, що було на попередніх версіях консолі, порівнювати не потрібно. І звісно, це той момент, заради якого варто брати консоль.
Ну а що там взагалі з іграми, запитаєте ви? І тут ми скажемо ще одну непопулярну річ. Все не дуже то й весело. Великих ексклюзивів поки що два: це Killzone Shadowfall та Knack. Sony завжди позиціонували серію Killzone в якості преміальних шутерів, але це завжди були дуже посередні ігри. Shadowfall не виключення. Тут неймовірна картинка, особливо відмітимо ліцеву анімацію, а от грати просто не цікаво. Сюжет повне знущання. А от Knack навпаки, неймовірна гра з ураганним геймплеєм, сотнями різноманітних ворогів та героєм, який вміє трансформуватися у розмірах від маленького їжачка до електростанції та знищувати все навкруги. Втім, у Knack інша проблема – це гра виключно для дітей. Все інше покращені в графічному плані версії минулорічних іграшок на зразок Tomb Raider. Першою справді потужною грою, заради якої варто придбати консоль, стане Infamous Second Son. Sony швидко потрібні ексклюзиви, преміальна гонка, багато аркад і, звісно, Uncharted 4. І можете бути певні, вони це розуміють. PlayStation 4 – це, безперечно, гаджет, який має бути у кожного ігромана. Питання купувати чи ні ми навіть не ставимо. Інше питання – коли. Якщо зараз, то ви отримуєте передовий гаджет, якого немає майже ні в кого, і одразу наберете неабиякої популярності серед друзів. Якщо трошки згодом, то ви отримуєте знижену ціну на консоль, більшу бібліотеку ігор та покращені умови PlayStation Plus. Особисто ми за перший варіант.